На цьому тижні у нас є така ініціатива прозорого уряду. Будемо розмовляти про те, як влаштована влада, що треба для того, щоб розрізняти ті чи інші гілки влади.
Сьогодні саме молодь стає рушійною силою, і вона впливає на прийняття рішень нашим урядом. Ви повинні не боятися, повинні бути сміливими, а для цього вам потрібні компетенції, які ви здобуваєте і в стінах Національного університету «Полтавська політехніка», і також беручи участь в таких активних заходах.
Наш захід називається «Університет як простір для формування лідерів», тому що студентство, ви є агентами змін, і вам треба сформувати себе найкраще і використати цей час найкраще.
Що таке лідер владі? Лідер – це, по-перше, людина, яка має певний досвід життєвий, людина, яка має, звичайно, фахову освіту і може навчатися постійно чомусь новому.
Ми живемо в нових умовах, коли формуються ваші якості, ваші професійні софт-скіли, хард-скіли, які будуть дозволяти вам приймати рішення. Сьогодні ми бачимо, що ми вважаємо лідером це той, хто бере відповідальність, той, хто веде за собою.
Найкращі проекти, вони завжди реалізуються завдяки синергії органів державної влади, наукової, мистецької еліти і громадськості. Тому що дійсно у нас є і досвід, але при цьому, власне, потрібно балансувати між цими всіма етапами, як креативністю, так і тим, що повинно війти в рамки споживача наших послуг.
У нас створений новий застосунок, який студенти використовують і викладачі використовують. Це спрощує нашу комунікацію, по-перше, доступність викладача в першу чергу.
Можна дізнатися інформацію про індивідуальні навчальні плани, підсумкову успішність.
Проходить інтерактивна гра залучення молоді до діяльності уряду. В яких сферах молодь може допомогти уряду або посприяти, покращити, можливо, якісь результати.
За той короткий період часу, який проводив сьогодні цей тренінг, дізналися, що можливості університету безмежні. Всі студенти, які зараз закінчується бакалаврат у них, наприклад, або вони вже на магістерській програмі навчаються, ми запрошуємо к нам в Полтавську обласну військову адміністрацію на стажування із подальшим працевлаштуванням.
Все дуже прикольно.
Познайомилися з цікавими людьми.
Ми маємо велику змогу стажуватися.
Лідером може бути кожен. Будь-яка професія потребує своїх лідерів.